На землях України з часів неоліту жили сотні поколінь, між якими існував безперервний процес передачі інформації, знань, традицій, міфології, мови, символіки. Ці маркери інформації є визначальними для кожного народу та дозволяють нам зрозуміти, хто ми є, для чого ми є, ким були наші прадіди. Ви пам'ятаєте їх? До кого ми звертаємося у пошуках відповідей? Хто до нас стояв на цій землі? Хто прийде завтра? Що нас об'єднує? Чи існує між нами зв'язок? Саме такі питання постали перед нашою творчою групою під час підготовки фольклорної постановки «Вся надія на Колодія». В процесі пошуку відповідей ми опрацювали ряд матеріалів і статей, переглянули безліч фольклорних постановок і крок за кроком, досліджуючи матеріали, дізнавалися багато нового, сперечалися, експериментували, тримаючись при цьому за ниточку народних знань, обрядів і традицій, яка пронизує тисячоліття. До початку 15 століття традиційно святкували початок Нового року навесні. Зима вважалася порою завмирання життя й природи, а воскресіння цього життя настає тоді, коли людина певними діями стимулює, закликає, приводить весну на землю. Надзвичайно сильна віра породила велику кількість обрядів, вірувань, пісень, обрядових дійств, що виконувалися протягом весняного періоду. А ще весна – це пора прильоту перших птахів, про що досить часто згадувалося в текстах пісень. Фігурки птахів випікали з тіста, діти вибігали з ними на вулицю, підкидали угору, примовляючи, імітуючи спів пташок, намагаючись повторити їхні голоси. Отже, ми починаємо проєкт відродження української етноідентичності з постановки обряду, яким наші пращури святкували перехід зими у весну – Колодій. Свято триває цілий тиждень, 7 днів. Що в ньому втілено? Семичинний процес світобудування чи життя людини від народження, зростання і до смерті?
Скоріше і те, і друге, адже всі свята сонячного кола вшановують і сонце красне, і людину світославну. Це Коляда, Великдень, Купайло, Колита. Вони є цілою духовною системою українського народу і присвячені кожній порі року і зумовлені колорухом сонця і землі. Відзначення самого переходу пори року в наступну відбувається рівно стільки, як і творення світу – 7 днів. Вони відтворюють сім періодів світобудови, сім галактоліть творення світу, сім тисячоліть володарювання Дажбога, сім виявів світу у світлі, кольорі, звучанні. Колодій приїздить на золотій колісниці, на небі простеляється його золота путь. Колодій розкручує свої космічні цілі. Коло діє, що символізує світ у русі, у розвитку життя, що цілком відповідає дійствам, образам і змісту свята на честь сонця. Молодь готується до цього свята жваво. Хлопці беруться ладнати вербове колесо як знак сьогоднішнього свята, колесо від колісниці Колодія. Свято годиться справляти за споконвічним звичаєм. Вербове колесо – це символ Колодія, його образне відтворення. Роблять його так: із довгої лозини згинають коло, а всередині на перехрест кладуть і прикріплюють тонкі вербові гілки, прикрашають різнокольоровими стрічками, виходить, ніби сонце з промінцями, таке ж, як у вишивці, декоративних розписах, як зоря колядницька. Чіпляють його до тички на сучок чи на цвях, щоб воно могло крутитися і відтворювати рух сонця небом.
Парубки, досить на печі лежати, прийшла пора весну зустрічати.
Весну красну з калачем, люту зиму проженем.
Весну красну з дощиком, проганяєм зимоньку батогом.
Минулося й панування та морозне частування.
А де ж це наш шмаровіз? Нехай рушає сани й березовий віз.
Хай бере!
Та й поїдемо гуляти, дівок з весною вітати.
Шмаровіз, шмаровіз, помастив маленький віз, селом проїжджає, на гуляння всіх скликає. Ого-го, стала нині новина, а вже весна, а вже весна.
Вже красна, а вже красна.
А то ж дівки по вулиці йдуть, наче бджоли по весні гудуть.
Ходімо, хлопці, вербу будити та вербове колесо робити.
Ходімо! Ого-го, дівки!
Право заводити першу весняну пісню належало тільки дівчатам.
А вже весна, а вже красна, і стріх вода капле, і стріх вода капле, і стріх вода капле. Молодому козаченьку мандрівочка пахне, мандрівочка пахне, мандрівочка пахне. Помандрував козаченько у чистеє поле, у чистеє поле, у чистеє поле. За ним біжить дівчинонька, вернися, соколе, вернися, соколе, вернися, соколе.
Дівчатоньки, подруженьки, година ясна, весна прийшла.
Ішла наша весна полями, умивала землю дощами.
Ішла весна дібровами, піднімала сонечко над долами.
Зелене листя все кличає, землю квітами вбирає.
Дівчатоньки, зачинаємо співати, весну красну прославляти.
Весну звеселяти, рідну матінку прохати, щоб дівчат благословила і співаночок навчила.
Щоб співали, не журились, до осені одружились.
Благослови, мати, весну закликати, ой, люля, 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 весну закликати, весну закликати, зиму проводжати, ой, люля, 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 зиму проводжати, весну у човночку, у краснім віночку, ой, люля, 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 у краснім віночку.
Нехай вас, дівчатонька, Бог благословить і добрі люди, а я вас благословляю веснянки співати, шану матінці землі і Богу віддати.
Там зозуленька кує в зеленім лісі, тиха пташечка гніздечко в'є у стрісі. Там ясний барвінок розквіта на дворі, і в Дніпрову голубінь пірнають зорі.
Дякуємо, пані матко, за добре слово. Хай земля вам рясно сіється і щедро всім родить.
І ще многі літа сонечко вам сходить.
Дай вам, Боже, всім співати, як навчила рідна мати.
Топчу, топчу, ряс, ряс, бо здоров'я дасть, дасть, і ще буду топтати, щоб на торік діждати, і ще буду топтати, щоб на торік діждати. У-у-у!
Ішли топтати ряст босоніж, адже вважалося, що тактильна передача живої енергії передавалася людині природою. В одному випадку людина своєю життєвою енергією стимулювала певні природні процеси, а в іншому переймала від природи силу, благополуччя, здоров'я.
Здоровенькі були, дівчата!
Прийшов я з весною вітати.
Дай вам, Боже, добру днину і веселую годину.
Ми вербу розбудили, вербове колесо для нашої вулиці зробили.
Дякуємо, парубки!
Наше колесо то зрам Колодія, щоб кожна дівчина собі парубка знайшла.
У вашому колесі вербові гілочки, щось наші хлопці, як ті будячки. А крізь наше колесо сонечко сміється, дівка до козака, як калина гнеться.
Вербове колесо у стрічки вбираємо, парубки з дівчатами у танку єднаються.
Вербовоє колесо, колесо, попід тини качалось, качалось, попід тини качалось, качалось, за Германа питалось, питалось: куди їдеш, Германе, Германе? На ярмарок, мій пане, мій пане, на ярмарок, мій пане, мій пане. Ой, що везеш, Германе, Германе? Везу дівчат, мій пане, мій пане. Ой, по чому, Германе, Германе? Ой, по чому, Германе, Германе? По 100 рублів, мій пане, мій пане. А чого ж так дорого, дорого? Бо робочі здорово, здорово.
А чого ж так дорого, дорого?
Бо робочі здорово, здорово. Вербовоє колесо, колесо, попід тини качалось, качалось, попід тини качалось, качалось, за Германа питалось, питалось: куди їдеш, Германе, Германе? На ярмарок, мій пане, мій пане, на ярмарок, мій пане, мій пане. Ой, що везеш, Германе, Германе? Везу хлопців, мій пане, мій пане. Ой, по чому, Германе, Германе? Ой, по чому, Германе, Германе? По рублю, мій пане, мій пане. А чого ж так дешево, дешево? Бо ледачі здорово, здорово. А чого ж так дешево, дешево? Бо ледачі здорово, здорово.
Одне з важливих ритуальних дійств свята, коли дівчина вручає колодку хлопцю. Цей символ виготовляють так. Із вербового прута відрізають паличку до 2 см, по краях і всередині на округ вирізають кору, а на лицьовій стороні роблять два навскрізні хрести, які, очевидно, мають означати кінець зими і початок весни, а також вибір пари між хлопцем і дівчиною. До колодочки прив'язують стрічечку, складеною квіточкою-сонечком. Кого дівчина вподобала, тому і вручає колодку.
А чого ж це ви, дівчата, нас так дешево продаєте? Та ще й на людях ледачими звете?
То ми з вами жартували та й серденько звеселяли.
Ой, дівчата чорноброві, від сьогодні Колодія, то чи є у нас надія? Я на тебе, Колодію, маю всю надію.
Ой, колодка, колодка, яка ж була солодка.
Тебе одна, в мене дві, солоденькі обидві.
Одну вчеплю колодку молодому Андрійку. Нехай стрічку купує, на Великдень віддає.
Ось від нашого парубочого гурту «Гроші» наймемо для вас музики хороші.
Музики!
Скрипочку і цимбали, щоб всі добре погуляли.
Зазвичай від сьогодні прийнято писанки писати, тож буде чим на Великдень парубків вітати.
А я, як підросту, всіх дівчат любить буду.
А ми будемо поле орати та на шовкові стрічки гроші заробляти. От такої!
Колодій – то найвищий сват. Відтепер він поєднав хлопця і дівчину, а на Купайла кохання своє ствердять, а там, як Бог дасть, то на осінь поберуться. Весь вечір хлопці й дівчата парами сидять за піснями, а там і колодійська вечеря поспішає, вареники з сиром. А від Колодія писанки писали і веснянки співали. Колодій завершував свою справу, задавав ритм і хід весні. Дія його теплотворна і світлодайна.
Колодійчику, чіку, мій голубчику, чіку, ждали тебе цілий рік, та недовгий тобі вік, ждали тебе цілий рік, та недовгий тобі вік. Колодійчику, чіку, мій Голубчику, чіку, ждали тебе цілий рік, та недовгий тобі вік. Ждали тебе цілий рік, та недовгий тобі вік.
Існування у слов'ян божеств і культів, пов'язаних із сонцем, не викликає сумнівів. Без його тепла і світла не може існувати життя. Сонцем вставали, до сонця молилися, сонце прославляли. Шанування небесного світила знайшло відображення в стародавніх міфах, переказах, легендах, казках і символах наших предків. Такі обряди об'єднували людей в одну громаду, адже під час святкування молодь переймала слова і мотиви життєстверджуючих пісень, запам'ятовувала давні звичаї, навчалася доброзичливому ставленню одне до одного, усвідомлювала етичні і моральні закони громади. Так формувався світогляд волелюбної нації. Нам потрібні ці духовні опори, в яких людина зможе зберігати свою спадщину, емоційно самовиражатися, бути серед людей в колективі і нести ці знання далі. Це духовна основа для майбутніх поколінь.
Я щиро вдячна учням, які відгукнулися на мою пропозицію і стали для виконання цієї шляхетної надважливої роботи пліч-о-пліч зі мною. Це дуже цінно. Так, ми одягнені в джинси і в наших кишенях смартфони, але ми співаємо обрядових пісень, яким майже 1000 років.
Це все тому, що ми прагнемо відновити свою етноідентичність і зробити давні обряди частиною нашого сьогодення.
Ми готові до праці, адже маємо серця, наповнені любов'ю до України.
Вона наш дім.
А ми в нашому домі панувати не дамо нікому.
Весна!